Всім привіт! От як назвеш свій садок, так і буде. Так і в моєму випадку. Подивіться, що в мене виросло між трояндами. Я дивлюсь, думаю, що це за розгорнуті брили землі. Погляньте на це чудо. Який розмір ви бачите? Ось моя рука. О Боже. Оце так круто! От такого ще в мене не було. Здається, це печериця. Зараз я спробую розламати. Ой. <laughs> Оце так диво. Дивне. Подивіться. Я такого ще не бачила. Оце розмір. Фантастика. Оце вам і чарівний сад. Як гадаєте, це печериці?